Сьогодні у випуску. Світовий тренд дійшов і на Львівщину. В області відкрили другу чергу сонячної електростанції. Його побили, гроші за лікування не заплатили. Новини взялись з'ясовувати чому. Вітаю! Як завжди у цій порі підсумковий випуск новин на ТРК «Львів», у студії Ірина Палига. Альтернативні джерела електроенергії у фаворі. Уже чимало країн відмовились від атомних електростанцій, спалювання для отримання енергії мазуту чи вугілля. Натомість активно почали будувати сонячні та вітрові електростанції. Світовий тренд дійшов і на Львівщину. Зокрема, у Самбірському районі в селі Ралівка уже рік як енергію виробляють завдяки сонцю. До слова, це перша сонячна електростанція в Західній Україні. Споруджували її за спільні українсько-чеські інвестиції. Тепер електростанція стала ще потужнішою. Тут відкрили її другу чергу на 2 мегавати. Переваги таких станцій очевидні, адже окрім дешевої електрики, це ще й екологічно чисто.
Це перші паростки таких електростанцій тут на Львівщині, але вже сьогодні є підписано розпорядження про виділення цій же ж компанії 159 гектарів землі в Новояворівську, на відвалах, де на землях промисловості можна розвивати виробництво сонячної електроенергії. Також в Старосамбірському районі вже до кінця цього року буде запущено вітрову електростанцію. І в подальшому будемо це робити як один з актуальних проєктів для розвитку альтернативної енергетики на Львівщині.
За допомогою інвесторів у області розвивається і агропромисловий комплекс. Очільник області Віктор Шемчук ознайомився з роботою компанії «Агромарк UK». Її основна виробнича база знаходиться в селі Вирів Кам'янка-Бузького району. Компанія займається фермерською діяльністю завдяки сприянню інвесторів з Шотландії та Ірландії.
Компанія «Агромарк UK» існує на українському ринку вже понад 7 років. Тут займаються фермерством та вирощують сільськогосподарські культури.
Тут є ємкості для зберігання зернових, є потужний зерносушильний комплекс, є складські приміщення для зберігання картоплі. Тобто картопля зберігається в хороших умовах, з вентиляцією, з підігрівом, з охолодженням.
Ну, щоб забезпечити якість продукції, такі умови мають бути.
Компанія постійно нарощує виробництво, збільшує посівні площі і складські потужності, забезпечує близько 400 сотень робочих місць. Лише за минулий рік реалізовано сільськогосподарської продукції на суму 250 мільйонів гривень. З них сплачено податків до бюджету понад 15 мільйонів. Від початку своєї діяльності фірма бере активну участь у соціальних проектах, робить внески у будівництво інфраструктури, розвиток культури і освіти в селі.
Directed a lot of our social
Багато соціальних проєктів були спрямовані в основному на села, сільські школи, також дороги. А ще ми постійно надаємо підтримку дитячим садкам і плануємо це продовжувати. І чим більше буде зростання бізнесу в Україні, тим більше будуть зростати внески у соціальні проекти.
Ми дуже раді, що таким чином на базі такого приватно-державного партнерства ми можемо виконувати і соціальні ініціативи президента, які пов'язані з доступністю культури в селі. Ми дуже задоволені з тим, що компанія Farmers Group, яка заробляє в Україні, також і вкладає в Україні великі інвестиції.
До кінця місяця між підприємством та Кам'янко-Бузькою районною державною адміністрацією буде підписана декларація щодо соціального партнерства, згідно з якою спільними зусиллями проведуть капітальний ремонт народного дому села Батятичі й дошкільної установи села Зубів Міст, а також проведуть ремонт місцевих доріг. Любов Ступчук, Андрій Сладков. Новини.
І до менш приємного. Понад 20 людей потрапило до лікарні у Стрию з діагнозом отруєння. Усі вони працівники одного підприємства. Попередній діагноз – гостра кишкова інфекція. При опитуванні хворих стало відомо, що всі харчувалися на території підприємства. Вживали гамбургери, салат з капусти, плавлений сирок та сік. Симптоми захворювання розвинули вже наступного дня. Підвищення температури тіла, нудота, загальна інтоксикація. Наразі стан здоров'я 6 осіб середньої важкості, всіх решта легкий. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, причини та обставини отруєння з'ясовують.
За попередніми даними, ймовірно, цей спалах гострої кишкової інфекції викликаний збудником таким як сальмонелла, оскільки наразі при бактеріологічному дослідженні виявляються мікроорганізми, тобто колонії, подібні до сальмонел, але подальша їх ідентифікація триває. Всі хворі отримують діагностичні міроприємства і лікування згідно протоколів Міністерства охорони здоров'я, і абсолютно у всіх хворих є позитивна динаміка, тобто вони одужують.
Неправда, а кривда. На гарячу лінію новин звернувся львів'янин. Бізнесмен, якого побили колишні правоохоронці, не має грошей на ліки, а його кривдники гуляють на волі. Львів'янин, який не знайшов правди в суді першої інстанції, тепер подає на апеляцію.
Фактично, 1/4 мозку просто як рубець у мене в голові остався.
З успішного бізнесмена у 33 роки Олег Кучеренко став інвалідом першої групи.
Автоматично голова повертає.
Півтора роки тому колишній інспектор ДАІ запропонував чоловіку купити машину. На зустріч Олег прийшов з грошима, але замість авто отримав відкриту черепно-мозкову травму. Вижив дивом. Рік чоловік приходив до тями, вчився говорити та ходити заново. Але повністю діяльність мозку і досі не відновилася.
Я деколи плутаю букви, цифри і місяця можу поплутати. О, мене вже півтора року голова болить, і спазми йдуть, і, ну, чесно кажучи, лягаючи спати, не знаю, чи я дотягну до ранку.
Так сильно голова болить.
Голова болить, я глухий на ліве вухо. Мені сказали, що я впав головою у бордюр, чи зі сходів впав головою у бордюр, що від того, ну, та якби проломали череп.
Били чи впав сам, він не пам'ятає, але мама Олега записувала усе, що син говорив, коли марив у комі.
Безсвідомо говорив, то він називав якісь імена, ну, от найбільше, що мене, от то, що в мене син. Не бийте в мене, не вбивайте, не вбивайте мене син.
За побиття Олега на лаві підсудних опинилося троє колишніх правоохоронців. Суддя Личаківського райсуду двом з них оголосила умовний термін покарання і випустила. Гроші на лікування за скалічене здоров'я Олегу ніхто з них досі не повернув.
Вироку, що вони будуть допомагати. Я кажу, напишіть мені хоч розписку якусь, що ви дійсно готові мені забезпечувати лікування. Вони тянули, тянули, казали, ой, без адвокатів ми нічого писати не будемо. І вони спеціально так тянули, щоб не було, щоб я не написав в апеляційний суд.
Чому своїм рішенням суд не прописав компенсувати лікування у Феміді Личаківського району, ми коментар не отримали. А тим часом щомісяця на ліки Олегу потрібно щонайменше 2000 гривень. Кошти у сім'ї вже закінчилися, тому надію люди покладають на апеляційний суд і просять лише одного – допомогти повернути безжалісно скалічене здоров'я. Ярина Матвіїв, Назар Піх. Новини.
Прецедент журналісти новин взяли під особистий контроль і будуть продовжувати стежити за перебігом ситуації. Це лише частина випуску, далі ви почуєте про таке. Нове обличчя львівським селам. Перший крок зроблено. Норвезькі спеціалісти реставрують Львівську церкву. На ретроавто до Європи львів'яни запрошують на автоперегони. Новенький народний дім, бібліотека, школа та садочок, а також подекуди театри та кінопалаци. Таке сучасне обличчя хочуть надати селам Львівщини. Влада взялась за розвиток соціально-культурної сфери на сільських територіях. Одним із найважливіших завдань вважають наявність садочку у селі. Тільки цього року планують відкрити 35 нових садочків. Один із них вже відкрили на Самбірщині.
Ще декілька років тому тут були зруйновані стіни і рештки даху. А вже сьогодні садочок «Дзвіночок», що у селі Стрілковичі на Самбірщині, відкрив свої двері для малят.
Моя дитина ходила в садочок в Самбір. Рано швидко треба було піднімати, вставати, їхати.
Ми молоді мами, нам ще заскоро було в садочок, а зараз дуже файно для всіх дітей. Всі батьки молоді підуть на роботу.
Тепер проблему з тим, куди подіти дитину, вирішено для батьків трьох довколишніх сіл. Відтак садочок вже прийняв три групи дошкільняток. Щоб сільська дітвора мала такі сучасні умови, гроші збирали звідусіль.
Продали три земельні ділянки і співфінансування мали своє більше півмільйона. І тоді ми провели тендер. У 2008 році почали реконструкцію.
Загалом по області дошкільною освітою охоплено далеко не всіх дітей. Однак влада взяла курс на відновлення будівництва садочків та виховних комплексів.
Ця робота тільки починається. Ми маємо намір в цьому році вийти на порядка 60-70% забезпечення дітей дошкільними навчальними закладами з такою перспективою, що протягом наступного року завершити цей процес. Ви пам'ятаєте часи, коли дитячі садочки були невитребувані, коли дітей не було в сільській місцевості, коли діточок не хватало для того, щоб забезпечити мінімальне відвідування школи чи дитячого садка. Слава Богу, цей час минув.
Вже цього року ще 4 тисячі малюків зможуть відвідувати садочки. Зараз у дошкільних закладах Львівщини виховується понад 65 тисяч дітей. Інна Тафійчук, Зиновій Чопойдало. Новини.
Старість не вирок. У Львові створили центр для літніх людей. При церкві святого Климентія тепер щодня самотні пенсіонери можуть провести цікаве дозвілля у колі товаришів. Про те, що життя на пенсії може бути активним, дізналися і наші кореспонденти.
Можна йти зранку до церкви, потім прийти до хати, щось собі знайти якусь роботу.
Ольга Посівник розказує, на пенсії в неї з'явилося багато вільного часу, але гаяти його не варто. Дізналася, що у церкві Климентія влаштовують дозвілля для літніх. Тут пенсіонери зустрічаються та проводять цікаво час.
Нас запрошують на екскурсії от різні, ми ходимо по музеях, от в оперний, в Заньковецької ми були вже скільки разів, їздили на тому поїзді.
Спілкуємося із своїми, дозвілля це приємне нам зробили.
Центр дозвілля для літніх відкрили при церкві не випадково, адже окрім культурної програми пенсіонерам пропонують і духовні практики.
Дуже важливо, справді, якщо особи ці будуть бажати, аби пізнавати більше Бога, пізнавати Святе Писання, безумовно, ми будемо працювати, ми будемо служити.
Важливо для тих людей є спілкування. Тому що люди виходять на пенсію і в них з'являється відчуття непотрібності. Вони раптом одного прекрасного дня не мусять вставати, не мусять йти на роботу, не мусять мати тих обов'язків, які вони мали раніше. І це є стан, який дуже негативно впливає на кожну людину, зокрема.
Лише у Франківському районі мешкає понад 300 одиноких пенсіонерів. У місті їх понад 2000. Тому такі центри планують відкрити при церквах у всіх районах Львова. Ярина Матвіїв, Назар Піх. Новини.
У Шевченківському гаю реставрують церкву. Українські спеціалісти працюють спільно з норвезькими колегами. Допомагають закордонні музейники і грошима, адже коштів на подібне у львівській скарбниці немає, розповідають у міській раді. Вже сформована група спеціалістів, які привезуть до музею дерев'яні хати із інших регіонів України. Вони й займуться їх оновленням.
Цю церкву привезли до музею ще в 70-ті роки. Зараз вона потребує негайної реставрації. Необхідно повністю замінити дах і деякі несучі стіни, розповідають музейники.
Вона є, скажімо, в такому критичному стані, загрозливому, як для церкви, так і, я б сказав, і для відвідувачів, тому що в першу чергу були допущені деякі помилки під час перевезення і збірки церкви тут.
Усе фінансують і допомагають у роботі закордонні спеціалісти – п'ятеро норвежців. Вони реставруватимуть і інші хати, розповідають, що здивовані солом'яними дахами. Такого у норвезьких народних музеях нема.
I think it's exciting is some of the Ukrainian decoration on the houses.
На оздобленні, на орнаментах, на прикрасах, зокрема будівель, ми знаходимо спільні для нашої країни, вашої і ще багатьох інших країн елементи, такі, наприклад, як шестикутна зірка.
There is the six-pointed star. This is a religious symbol.
Співпрацюють музеї уже 3 роки, тож незабаром у Норвегії відбудеться фотовиставка, яка доповниться українським народним одягом. Її обіцяє організувати Львівський музей. Оксана Василик, Зиновій Чупойдало, Ірина Гоць. Новини.
А от у Моршині відновлять курортний парк за європейські кошти. Гроші на реконструкцію місцева влада отримує у межах програми транскордонного співробітництва. Проект охопить не лише Моршин, але й його польського партнера – місто Горинець-Здруй. На Львівщині проведуть реконструкцію пам'ятки місцевого значення парк курорту Моршин. Зокрема, покращать благоустрій, облаштують дитячий майданчик, збудують громадські туалети та відновлять вуличні ліхтарі. Ремонтні роботи на Липинського знову у розпалі. Працюють від перехрестя з Чорновола до перехрестя з Замарстинівської. Причина – передчасне руйнування дороги. Нагадаємо, цю вулицю ремонтувала турецька фірма «Онур» 2 роки тому, але після двох зимувань на асфальті виявили дефекти. Однак фірма надала гарантійний термін 10 років, тому зараз відновлює цю ділянку дороги за власні кошти. Зазначимо, ремонт дороги фірмі обійдеться близько 2 мільйони гривень. За сприятливих умов до кінця тижня обіцяють завершити реконструкцію усіх 4 смуг руху.
А львів'яни запрошують європейців на автоперегони. Сьогодні колона ретроавтомобілів стартувала з площі Ринок до Чехії та Прибалтики, аби запросити гостей на Леополіс Гран-прі. Цьогорічні змагання на трасі «Львівський трикутник» відбудуться 21 травня і триватимуть 3 дні. На перегони вже зареєструвалося близько 150 учасників. Тільки з Польщі очікують 80 машин. Тож хто і чому вирушив у автопробіг Європою, далі Юлія Манько.
Площа Ринок із пішохідної зони перетворилась на проїжджу частину. Щоправда, їздити біля міської ради можуть лише ретроавтомобілі. І то всього один день. 15 раритетних автівок – і це лише частина тих, які братимуть участь у фестивалі в червні. Так вже зовсім скоро Львів перетвориться на столицю горбатих. А допоки в них інша місія – запросити гостей за кордону. 15 ретроавто вирушить до Чехії та Прибалтики.
Цей фестиваль буде проходити дуже він тематичний. Це будуть тематика його ремесла Прибалтики. Тобто це буде в стилі старих ремесел. Кожен, хто їде, різна компанія має показати, привезти якесь старе ремесло туди.
Від України до Італії. Щороку бажаючих взяти участь у фестивалі стрімко зростає. І якщо у минулі роки з Італії та Польщі їхали всього кілька ретроавтівок, то тепер, переконують організатори, їх вже десятки. Щоправда, проблеми із закордонними гостями існують, здебільшого під час перетину кордону.
Гості, скажімо, в минулі роки Італія і Англія відмовилися, їхні учасники приїхати, власне, із-за проблем з кордоном. Крім того, у них є таке неправильне враження, що тут страшно їхати.
Олександр – один із тих, хто сучасні машини не визнає. Проте кермує горбатим не він, а дружина. Автівку чоловік подарував їй ще до заміжжя. Розповідає, спочатку їздити на ретро жінка соромилась, а тепер її від подарунку не відірвати.
Вона трохи переживала спочатку через те, що ще не зовсім добре вміла їздити, але увагу на неї <laughs> звертали всі. Але тепер вона вже їздить добре.
А це вже пані Оксана. Про такого червоного горбатого жінка мріяла з дитинства. Переконує, свого старенького запорожця не проміняє на жодну іномарку. Щоправда, автівка уваги вимагає чималої.
Вона потребує завжди уваги. Уваги, тому що якщо дорога нерівна, відповідні є і проблеми і з управлінням, і з ремонтом. Складна в ремонті, тому що з часом все менше і менше запчастин до неї стає.
А от запрошувати європейців до міста Лева львівська команда розпочне вже від сьогодні. Частина попрямує до Чехії на ралі «Богемія». Решта вирушить у Прибалтику на з'їзд автомобілів «Жуків» в Алабаї. Тривалість цього автопробігу – 6 днів. Юлія Манько, Андрій Сладков. Новини.
І наостанок про приємне. На українців у червні знову чекають додаткові вихідні дні. Канікул цього разу, на відміну від травневих свят, не заплановано, однак два великих свята – Трійця і День Конституції – подарують два додаткових вихідних. І так, згідно з урядовим розпорядженням, відпочиватимемо 22, 23, 24 червня, а також 28, 29 та 30. Також слід не забувати, що субота, 1 червня, в Україні буде робочим днем в якості компенсації за вихідний день 10 травня. На цьому наш випуск добіг кінця. Далі ще новини бізнесу та спорту. А я прощаюсь. Нагадую вам про наш інтернет-портал. Адресу можете бачити на екранах. Якщо маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії 242 09 27. Нехай щастить!